Без світла в салоні, але зі світлом всередині. Вітаю! Мене звати Андрій і з вами компанія SoundMag. Ні для кого не секрет, що Sony робить одні з найкращих навушників, які ви можете придбати сьогодні. Їх серія WH-1000 стала вже золотим стандартом для навушників із шумозаглушенням. І сьогодні в нас на огляді вже п'яте покоління навушників Sony з повністю оновленим дизайном. Компанія Sony притримується своєї позиції по нульовим відходам та збереженню навколишнього середовища. Для цього вони використовують перероблені газети та бампери автомобілів, залишених на купі металобрухту, для виготовлення коробок та деталей навушників. Як і попередня модель, навушники дуже маркі. На їх корпусі одразу помітно відбитки пальців та краплі від дощу або талого снігу. Можливо, на сріблястій моделі не так будуть помітні відбитки. Новий дизайн сприяє підвищенню продуктивності шумозаглушення, але суперечливим аспектом конструкцій XM5 є те, що вони більше не можуть складатися всередину для компактного транспортування. Вага навушників лишилась, як і раніше, близько 250 грамів. Самі навушники відчуваються м'якими та комфортними на голові, тому з легкістю можна проводити у навушниках багато годин поспіль. Але по глибині чаш більше простору не стало в порівнянні з Bose QC45. Не позбули навушників можливості автопаузи, коли знімаєте їх, і тепер сам датчик розмістили зовсім непомітно в порівнянні з попередньою моделлю. Елементи керування навушниками знайомі вже багатьом користувачам Sony. Це сенсорна панель правого навушника, котра відмінно працює навіть у рукавицях. Глобально нових функцій у навушників не додалося. Я би сказав, що відбулося їх удосконалення. Наприклад, мікрофон вже працює на відмінному рівні, навіть біля шумної дороги вже важко відрізнити від розмови по смартфону. Аналогічно покращили функції адаптивного шумозаглушення, інтенсивність якої можна налаштувати під свої потреби у фірмовому додатку. Стосовно самого шумозаглушення, алгоритм лишився аналогічний попередній моделі, але навушники тепер оснащені 8 мікрофонами з шумопоглинанням, вдвічі більше, ніж у попередника, для моніторингу зовнішнього та внутрішнього шуму. За словами Sony, додаткові мікрофони та чіп із штучним інтелектом допомагають зменшити різкий високочастотний шум. З мого досвіду, поїздка в метро звучала більш приглушено в порівнянні з попередньою моделлю. І це рятувало мене від різких вересків гальмування вагонів, які під'їжджали на станцію. У навушників встановлено Bluetooth версії 5.2 з підтримкою кодека LDAC. Але якщо бажаєте використовувати мультипоінт для підключення до двох пристроїв водночас, то доведеться обмежитись кодеком SBC. Тепер можна трохи і про звук поговорити, чи є взагалі якась різниця з попередньою моделлю. Оскільки встановлено новий динамік розміром 30 мм замість 40, як було у попередній моделі, то на старті він більш тугий і для відіграння усього діапазону належним чином потрібно, щоб він трохи попрацював, як то кажуть аудіофіли, прогрівся.
Не дивлячись на менший діаметр, нова мембрана має більший хід, завдяки чому після прогріву досягається ще більш точний швидкий рівень низьких частот в порівнянні з четвертим поколінням, але з меншим масштабом. Тому на хіп-хоп музиці вам може сподобатись більше попереднє покоління. Інструменти на XM4 звучать трохи з більшим масштабом, тоді як на XM5 вони звучать щільніше і зосередженіше, але звукова сцена все ще має той же рівень ширини. Додаток добре організований, а головна сторінка містить усі налаштування, які ви будете використовувати найчастіше, включаючи адаптивне керування звуком, перемикання між пристроями та елементи керування. Вкладка «Звук» стане вашою другою найбільш використовуваною сторінкою, оскільки містить еквалайзер. Там ви можете затестувати кілька пресетів, щоб підвищити вокал або просто навалити по басу, або просто покрутити еквалайзер на свій смак. У цьому ж додатку можете налаштувати інтенсивність шумозаглушення, котре буде змінюватись в залежності від вашого місцезнаходження та пересування на вулиці або транспорті. Лише для цього треба надати доступ до геопозиції, тобто коли ви йдете по вулиці, то можна чути звук автомобілів, але щойно починаєте їхати транспортом, то вмикається максимальний шумодав. Фанати довго чекали оновлену флагманську бездротову модель від компанії Sony, так як ми чекали світла. І всі дочекались. Новий дизайн та штучний інтелект роблять шумозаглушення сильнішим в порівнянні з попередньою моделлю. Проте режим прослуховування навколишнього середовища є надзвичайно природним. Якість звуку теж бездоганна. Незалежно від того, хочете ви послухати класичну музику або рок, ці навушники можуть відіграти все. В глобальному плані це все ті ж самі нам усім уже знайомі навушники з фірмовим характером від Sony та зручним додатком. Оновлений дизайн додав компактності та кращого шумозаглушення для ще більш щільної конкуренції з аналогами. А послухати Sony WH-1000XM5 та порівняти з конкурентами ви можете в салонах персонального аудіо Soundmag в Києві, Дніпрі, Одесі та Івано-Франківську. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій. До нових зустрічей!